Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, український журналіст, доброволець, майданівець Ігор Швець. Ви знаєте, я сьогодні, сьогодні погано себе почував. Дуже багато останні дні ходив, дуже багато намотав десятки кілометрів, патрулюючи україно-молдавський кордон, не один десяток кілометрів. Сьогодні просто почувався погано. Як кажуть, відходив. А ввечері подивився в Фейсбук і побачив, що в Києві поліція затримала дівчину. Важко говорити. Дмитра Коцюбайла покійного, Да Вінчі, героя України, який загинув і похований на Аскольдовій могилі. Дівчина Дмитра Коцюбайла Аліна Михайлова пізно поверталася з Аскольдової могили, де вона на самоті сиділа і говорила з Дмитром. У неї був стомлений вигляд, червоні заплакані очі. Її зупинили поліцейські на вулиці Академіка Глушкова біля заправки і попросили її дихнути їм в лице, говорячи, що вона п'яна. Аліна Михайлова пред'явила свої документи, військовий квиток. Розповіла, від кого вона йде, що йде від свого нареченого Да Вінчі, який загинув в бою. Ви думаєте, поліцейські вибачились? Ні. Вони знову попросили: дихніть в лице. Ви п'яна. Що ж мені сказати? Ну як прокоментувати? Я завжди толерантно відносився до поліції. Хоча одного разу і сказав своїм сокирянським поліцейським: а ви будете, хлопці, воювати чи піднімати руки, коли, не дай Бог, москалі зайдуть на Буковину. Що сказати, коли, на превеликий жаль, якщо так по чесноку, як кажуть москалі, по-чесному, по-українськи, відношення до добровольців, особливо до майданівців, з боку так званих правоохоронців та компетентних органів, да, які стоять ще над правоохоронцями, да, залишилось тим же самим. Вони нас ненавидять. Просто, це я кажу прямо, тому що декілька днів мене викликали на розмову, да, викликав на розмову один з представників компетентних органів, да, і в цій розмові до того добалакався, що негативно відізвався по, про моїх побратимів з правого сектора. Негативно, негативно. Коли я сказав, а що ж ви говорите, ви лишні, по-моєму, говорите, він зрозумів, що він двигає ліжка, що зараз він проговориться ще про щось і заткнув язика. Я не хотів про це викладати допис, не хотів зараз обстановку напружувати і так непросту в тилу. Але, але поліцейські зупиняють дівчину Покійного Да Вінчі Аліну Михайлову, саму ветеранку, саму волонтерку, саму людину, яка воювала на передовій, яка йде з могили Да Вінчі, показує військовий квиток, так вона заплакана, очі червоні, заплакані, стомлена. І звинувачують, що вона п'яна і навіть не вибачаючи. Після того, як вона їм каже, в мене ж коханий загинув, от все. В місті Сокиряни працівник, офіцер компетентних органів негативно зі злобою, зі злостю, злоба по-російськи, злість по-українськи, відзивається про добровольців моїх побратимів з правого сектора, так, Чернівецької області, які зараз на нулі, на передовій. Мене, майданівця, добровольця, хворого в віці п'ятдесят вісім років, який вже рік патрулює україно-молдовський кордон, викладає відео про контрабанду, про нелегалів, який йде по слідам проросійської агентури, і один на всю область не боїться про це відзнімати. Компетентні органи що? Звинувачують в тому, що я патрулюю українсько-молдовський кордон. Я доброволець, маю на це право, коли компетентні органи сидять по кабінетах і сідають тільки в свої мерседеси, щоб прокататися по вулицям з вітірком. Я українець, я майданівець, я доброволець, я український історик та журналіст Ігор Швець. І я буду захищати Україну до останнього подиху, як я на це буду зважати потрібним в той момент. І нікого не буду на це питати згоди ні у правоохоронців, ні у лівоохоронців, ні у середньоохоронців, ні у компетентних органів. Крапка. Це я заявляю прямо. І буду воювати до кінця. І мене не злякати, і не зламати, і не залякати. Ні контрабандистам, ні місцевим сепарам сокирянським, ні офіцерам з компетентних органів, які чомусь негативно відзиваються про правий сектор та майданівців. Не залякайте, хіба уб'єте або посадите. У мене сьогодні, я стараюсь стримати, але інцидент з Аліною Михайловою, дівчиною нареченою Да Вінчі Дмитра Коцюбайла, показує, що, на превеликий жаль, компетентні органи і поліція відносяться до нас, майданівців, добровольців, з, з. А тепер скажіть ви, коли послухали те, що я говорю, як вони відносяться? І я ще раз повторюю їм своє запитання. Коли, не дай Бог, на терени Буковини зайдуть москалі, ви будете воювати чи піднімете руки? З вами був український журналіст та історик Ігор Швець.
До нових зустрічей. Якщо мене не грохнуть або компетентні не посадять. Слава Україні!